Заробітні плати. І давайте ми зрозуміємо, з чого формується заробітна плата міського голови, щоб було зрозуміло, з чого вона складається, що в неї входить. Це базовий оклад. Він встановлюється відповідно до категорії міста. Надбавка за ранг залежить від присвоєного рангу посадової особи місцевого самоврядування. Надбавка за вислугу років від 10 до 40% посадового окладу, залежно від стажу. Надбавки за особливі умови служби до 50% посадового окладу. Премії можуть становити до 100% посадового окладу. Ось з чого формується заробітна плата. Але я тут не побачив самого найголовніше стосовно формування заробітної плати. А як же бути з тим, що міські голови виконують повноваження відповідності до законодавства України, це закон України про місцеве самоврядування, глава 2. А там два види повноважень для них: власні самоврядні повноваження і делеговані повноваження. Якщо взяти загальну кількість цих повноважень, їх більше 200 штук. Вони різні. Вони різні як по фінансуванню, так і по виконанню. Бо власні самоврядні повноваження – це повноваження від територіальної громади. А делеговані повноваження – це повноваження від уряду України. І має бути в цьому формуванні заробітної плати міського голови саме пункти за виконання власних самоврядних повноважень і окремо за виконання делегованих повноважень. Бо міські голови мають звітувати за виконання власних самоврядних повноважень перед Радою, а за виконання делегованих повноважень перед урядом України. Бо міський голова, він не тільки представник від уряду, не тільки представник від територіальної громади, а ще й представник від уряду України. Тобто він має виконувати всі повноваження для того, щоб були вирішені питання, які стосуються життєдіяльності громади. І це важливий фактор. Але цього фактору немає і ніколи не було. Як тільки виникають будь-які питання, виникають проблеми. Бо є нерозуміння, в першу чергу, в законодавстві щодо того, що має бути включені позиції стосовно того, що має бути в самій заробітній платі міського голови, а це ті моменти, коли